Сьогодні у нас процедура порцелянова лялька. Проводимо демакіяж. Наносимо мікропілінг на шкіру. Проводимо ексфоліацію, відлущуємо відмерлі клітини. Наносимо зараз ензимний пілінг. Ензими найкраще розкриваються за допомогою тепла. Забрали. Зараз тонізуємо личко. Так, наносимо сироватки. Беремо дві. Наносимо сироватки. Так, включаємо апарат, настроюємо потужність. За допомогою фонофорезу вводимо сироватку в глибокі шари дерми. Залишки сироватки забираємо тоніком. На завершення кремчик з SPF захистом. Вуаля! Порцелянова лялька готова.